Доброго дня і слава Україні! Мене звати Сергій, компанія «Imperia Coffee». Наша компанія займається професійним ремонтом, обслуговуванням та продажем всіх видів автоматичних кавомашин. Сьогодні будемо говорити про одну з найтоповіших кавомашин в своєму сегменті Delonghi 22.110. Саме ця модель є однією з найвдаліших в лінійці автоматичних кавомашин з ручним капучинатором по співвідношенню надійності та якості заварювання кави. Вона вигідно відрізняється від попередніх модифікацій тихою роботою і сучасним дизайном, а компактні розміри дозволять розмістити її навіть в найменшому приміщенні. За нашим досвідом, навіть кава в цій кавомашині заварюється смачніше. Давайте пройдемось по основних характеристиках цієї моделі. Має вбудовану кавомолку з металевими жорнами, готує як з зернової, так і меленої кави, автоматично приготує еспресо і подвійне еспресо, американо і подвійне американо, а завдяки функції швидка пара збиває молоко до пінки для приготування молочних напоїв капучино чи лате. Ця кавомашина ідеально підійде для вашого дому чи невеликого офісу до 15 осіб. А тепер давайте більш детально ознайомимося з функціями цієї кавомашини. На верхній частині представлений резервуар для зернової кави з регулюванням помолу. Пам'ятайте, що регулювати помол потрібно саме під час роботи кавомолки. Та відсік для меленої кави. На передній частині резервуар для води, піддон для води та для жмиху. На передній панелі представлена кнопка включення, кнопка еспресо, подвійного еспресо, кнопка подачі гарячої пари, американо і подвійне американо, регулятор міцності, кнопка декальцинації та промивки, диспенсер з регулюванням по висоті, трубка панарела та кран для її активації. Перед включенням переконайтеся, що в резервуарі є вода, і натискаємо кнопку включення. Дочекайтеся, поки індикатор нагріву блимає, кавомашина нагріється, промиється і загоряться зелені індикатори. Зелені індикатори загорілися і кавомашиною можна користуватися. Для приготування еспресо спочатку засипаємо смачні зерна і натискаємо кнопку еспресо. Ваш еспресо з густою пінкою готовий. Для приготування молочного напою беремо молоко і натискаємо кнопочку пари. Дочекайтеся, поки індикатор нагріву перестане блимати.
Спочатку перед подачею пари можете просто спустити трішки води, та що була в системі. Потім беремо наше молоко і відкриваємо кран. Закриваємо кран, вимикаємо кнопочку пари і натискаємо кнопку еспресо. Ваш молочний напій готовий. Дана кавомашина привезена з Європи. Ми проводимо повне технічне обслуговування та налаштування. Можете бути впевнені, що кавомашини, придбані в нашому магазині, мають ідеальний зовнішній та технічний стан. Наша компанія «Imperia Coffee» надає гарантію на 3 місяці та здійснює доставку по всій території України з оплатою при отриманні. Також у нас є й інші види оплати, як кредитування та безготівковий розрахунок для юридичних осіб. Для замовлення та консультацій переходьте за посиланням під відео.